Такий ще є Redmi дев'ять з відбиточком пальця. Колір градієнт, ціна три тисячі гривень. Ось такий по стану. Досить хороша ціна. Type-C роз'ємчик, також роз'єм на навушники три і п'ять. Не потрібно ніяких переходничків. Ось такий з цієї сторони. Екранчик у гарненькому стані, без різних дефектів. Зараз покажу інформацію про даний пристрій. Повністю чистенький, без аккаунтів. Redmi дев'ять, шістдесят чотири гігабайти, встановлений дванадцятий Android, чотири гігабайти оперативна пам'ять. В комплекті до телефону зарядний шнурочок іде та сам пристрій. Відправляю по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Також додавайтесь у телеграм-канал, ссылочка в шапці профілю. Ось така тут камера. Там телефончики додаю більше. І гортайте моє відео, є різні варіанти, досить великий вибір по телефончиках. <clears throat>